Що команд, які зараз посідають турнірній таблиці. Металіст іде третім. Відстає від Шахтаря на 5 очок, але при цьому в харків'ян на одну гру менше, тобто грав в запасі. Потенційно харків'яни можуть набрати Харків'яни Йдуть вперед, Худобяк зачепився за м'яч і Фадецький робить передачу. Штрафний майданчик на Кажанова. Рикун, Горяйнов і Девич. Я маю на увазі грати саме в національній збірні. Ну і кажуть, що Рекун дуже непогано себе на зборах проявив. Тренувався як ніколи. А тут порушення правил арбітр не фіксує. М'яч у грі залишається. Хоча Федецький наздогнав м'яч біля самісінької лінії, вже вивчив специфіку, скажімо так, східно європейського футболу. Тому навряд чи він відчує цей перехід від російської до Української прем'єр-ліги. Йому, напевно, що, мабуть, доведеться забути в цьому матчі про атаку і в першу чергу зосередити свою увагу на Артема Федецькому, який завжди виступає в якості такого собі сірого кардинала. Ось м'яч у сіці воріт. Забиває металіст і відзначається Жажа Коеліо. Шалений удар за меж штрафного майданчика, на який ніхто не зреагував і, здається, не готовий був до цього удару Андрій Тлумак. Металіст виходить вперед. Десятий м'яч Коеля в цьому чемпіонаті. Скільки ж він забив, таких голів. Ми влучаємо в руку. Ну і Не віддав передачу на фланг, хоча це не прошувалося в цій ситуації. Карпати поборолися, відібрали. Можна бити. Відповідь у виконанні Карпат і б'є по воротах Батіста. М'яч летить з рикошетом за межі поля. В новому сезоні бажано було більше практики. всі матчі. Помиляється зараз бажан на виході. Ворота порожні. Рострійна передача в штрафний майданчик. Виносять захисники харківської команди, але знову втрачають м'яч. Уже не вперше. До речі, металіст перед своїм штрафним майданчиком. Пенальті призначає арбітр. Подивимося зараз в цій ситуації. Гра рукою. Удар по воротах. Один-один. 1-1. зрівнюють. Зрівнюють рахунок. Забиває цей м'яч. Захисник відзначається. Ащіпка. Ігор Ощіпко забиває у ворот ігра Бажана. Перехитривши, його, пробив силу, сильно. По центру воріт. М'яч. і Пропустили. Втратили цей м'яч біля воріт. І виникла і знову втрата м'яча. І знову Карпати втрьох ідуть вперед. Батіста. Ну Це не той епізод, коли більше свободи в центрі. Батіста. І тут порушення правил. З боку гравця біля зеленій формі. Батіста отримує перше попередження. Контратака Ольвів'ян. Ощіпка пробачте. Голодюк і пускає м'яч трохи задалеко від себе. Передача миттєво на лівий фланг. Батіста. Злякався березовчика, але хотів віддати передачу. Капомилка в обороні. Металіста, удар по воротах. Ну от-от темп. Темп уже починає. Особливо темп контратак у львівської команди. Як розбігається з центру. Це, будь Ласка. Мирон Маркевич вже першу заміну готує в цьому матчі. Ходобік. Положення поза грою. Атаки Жажа Коельо. Подача на ближню стійку. там Метошня штрафному гоє скидає. Удар не виходить у Олександра Рикуна. З лівої ноги хотів пробити. Ну і нічого з цього не вийшло. Отакий вихід може бути. Вічнавіч. Не дотягується до м'яча. Джексон Коельо встигає Андрій Тлумак. В підкаті вибити м'яч. Майже до центру поля підбіг голкіпер Карпат. По воротах. Ужажі. Б'є. Все ж таки на точність. Після подачі стандартів доводилося виходити з воріта. Зараз може бути серйозна нагода, але батіста в положенні В Всаді. Ніолійникін практично до них не доходить. Це порушення правил. Манго йде проти нього Годвін. Ще один фол проти Марко Девича, який може і навіть закінчитися попередженням. Так, є жовта картка. Отримає. Небезпечним Коеліо, подача в штрафний. Удар поворота головою. Хто пробивав в цьому епізоді? Не Далі вже можна було потрібно було віддавати передачу, позбувати з цього м'яча. Де боєне фланговий гравець. нього немає цієї дистанційної швидкості, щоб пробігти флангом і зробити передачу. Тому так на місці, коли Годвін і захисники, вони безпроблемно розіграють м'яч. Хороша передача в штрафний майданчик у виконанні худоб'яка. А ось зараз загострення гри Худоб'як обіграв захисника, виходить з воріт Бажан. М'яч відпускає, але потім Карпат буде. Ця ланка виглядати цілісно. Зв'язок буде існувати між півзахистом та нападом. Ну от Едмар таки догрався дуже в той картки. В першому таймі він правила кіта. Зверніть увагу, що постійно Год він шукає попереду, як правило, худоб'яка. Якщо він, звісно, звісно що вільний в цій ситуації змістився в центр Кажана, отримав пас. І атака Карпат зліва, подача в штрафний майданчик. Виходить, зборіть, помиляється Бажан. Ворота порожні. Бажан, Бажан. Ще раз знову не зумів забрати м'яч у руки. Пожежа. Справжня ж пожежа в штрафному майданчику. Закінчується. ну, Пожежники встигли. Скажімо так, встигли загасити полум'я, поки воно не розгорілося, yeah. але м'яча не дотягнувся. Хоча, ну, а це удар вже. <пробітник> Слюсар. Барілка, Путівцев, Лисенко та Антонов. З тих з гравців найбільш вирогідними є вихід Слюсара та Лисенка. Контратака Карпат. Три проти двох. Ще туди передача. ліворуч. можна віддавати. М'яч у Сіці. Давай один. 2-1. Забивають Червів'яни ще один гол на контратації. І здається, Олег Голодюк стає автором цього м'яча. Прекрасно зробив цю ситуацію. Кажанов підняв голову Подивіться, скільки гравців Карпатам ще один футболіст Ліворочбі. Фантастичний провал в центрі поля металіста. Ніхто не встигає повертатись. і Кажанов тут. Пас просто бездоганний віддає. Ну, а Голодюк в центрі поля і залишив центр. Знову провал. Ну, зверніть увагу, що відбувається, як металіст. Під номером 11 контратака Карпат. Голодюк видає м'яч на хід своєму партнеру по команді. Капаловець. Б'є низом. Не влачає ворота в дальній кут. Ну що ж, там пів команди зібрали біля м'яча. Навіщо? Удар поворотах. Сильний. Бажан ловить м'яч в руки. Ігор Шіпко. Не вдається Марко Девичу. А тут ще порушення право. Знову Едмар. В нього є жовта картка. Арбітр запалює червоне світло перед Едмаром Бразилець залишає поле. Металіст меншості, програючи по ходу зустрічі. А от ви знаєте, я зовсім не здивований, тому що Едмар поля з поля вилучений. Бо Лисенко. Контратака Оліни. Кидає прорив Девича. Не в своїй формі знову. Джексон. Низом. І удар здалеку по воротах. Тож там битиме удар по воротах. Надто високо м'яч полетів. Березовчук знову так встряг цю боротьбу, але м'яч залишається Карпат. І контратака дуже гостра. Худобяк! М'яч летить в ближній кут, але проминає ворота і вилітає за межі поля. Але тоді був в дальній кут відкритий. Зараз Сломак обирає позицію в дальному М'яч у металіста. Ох, який марно ці позиції. Фланги, я маю на увазі Олег атаці Карпати. трішки сильніше потрібно було віддавати м'ячу Карпат. Металіст, напевно, що Це враження підсів вже серйозний під кінець. Зустрічі! охо хо хо Як не забивають зараз лів'яни ще один м'яч. Третій гол, який би поклав чаяс. Метра в Ігоря Бажана. І тут уже не боровся навіть Березовчук. Патація металісти. Ось він шанс може бути у Харків'ян. по воротах. Ближній кут не поцілив з флангу. В кілька разів підіймав голови. Не побачив жодного ліста, який би набігав з центру поля. Ось тут. На повторі. Давайте подивимось. Дібрали м'яч. Подарували навіть, я б сказав, е Харків'яни цей м'яч. Папа Гоєн надто. Біля власного штрафного майданчика. Єдиний гол забив металіст. І Це був найбільш гострий момент, коли пробив за меж штрафного майданчика. Удар по воротах! Хто цього разу? Знову Щіпко. Ну, це Апофеоз. Всіх помилок хлипакою коли... зорі. А Металі ще не все втрачено. Подача. Скидка м'яча не залишає м'яч межі поля. Да, ну він цей м'яч. Чому ніхто там не чекає цієї передачі. Контратака Карпат. Ні, там сісток арбітра. Три хвилини компенсував Арановський в цій зустрічі. Три хвилини до кінця матчу. У Острофний майданчик. Годвін. На лівий фланг віддає пас. Долітає м'яч до адресата. Удар по воротах. Дальній кут відкриває Ігор Бажан. Захисника. Фінальний свисток. Карпати перемагають Металіст 2-1. Сьома команда обіграє наразі третю. Сергій Панасюк. Я з вами прощаюсь до побачення, але не вимикайте наш канал, тому що потім вас чекає ще одна трансляція поєдинку Металург-Запоріжжя.